Вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розповім про антистресовий комплекс, який рятує наші рослини під час стресових факторів, наприклад, зниження температур або інших стресових чинників. Антистресовий комплекс, який я використовую, складається з комплексу Стоп-стрес від фірми БТУ, а також біостимулятора росту від фірми Ензим. Що входить в цей комплекс? Комплекс Стоп-стрес від БТУ містить такі біопрепарати. Це біоприліплювач Липосам, який використовується у нормі 30 мл на 10 літрів води. Азотофіт, або, як зараз він перейменований, Азотохелп, він використовується у нормі 35 мл на 10 літрів води. І Organic Balance, який використовується у нормі 50 мл на 10 літрів води. Оці біопрепарати, які я назвав, загалом і утворюють комплекс Стоп-стрес від БТУ. Але для ще кращого ефекту я також додаю органічний біостимулятор росту від фірми Ензим, який називається Аміностим. Аміностим я використовую в нормі 30 мл на 10 літрів води. В принципі, ці варіанти підживлення при стресі можна використовувати окремо, як окремо комплекс Стоп-стрес від БТУ, так і ензимовський аміностим окремо. Але на моєму досвіді я переконався, що все ж таки поєднання цих двох антистресових комплексів дає набагато кращий результат, ніж якщо їх використовувати окремо. При зниженні температур варто обробити рослини приблизно за 2-3 дні до настання заморозків або суттєвого зниження температур. Також можна обробляти і після холодів одразу з потеплінням. Єдине, що варто враховувати, якщо комплекс Стоп-стрес від БТУ містить саме мікробні біопрепарати, і фактично, хоч і виробник заявляє, що необхідний інтервал між обробками 2 тижні, їх можна за таких стресових умов використовувати і частіше. То аміностим містить амінокислоти і мікроелементи, і тому варто не сильно перевищувати норму. І якщо, наприклад, ми обробили перед холодами, то при обробці після холодів знизити дозування до мінімального в 10 мл. Або, наприклад, розбити його, якщо ми робимо обробку і до холодів, і після, на дві дози по 15-20 мл. Окрім зниження ефекту від стресу, таким комплексом можна обробляти і для стимуляції росту за нормальних умов. Такий комплекс біопрепаратів буде прекрасним підживленням і стимулятором росту.
Даний комплекс Стоп-стрес може бути дуже актуальним, якщо ви вже висадили овочеві культури, а прогноз погоди передає, що буде зниження температур, можливі заморозки або навіть морози. Навіть у випадку укриття овочів агроплівкою, агроволокном, точніше, або плівкою, або і тим і іншим разом, все одно бажано провести таку обробку. Вона суттєво зменшить стрес рослин від температур. Також даний комплекс антистрес дуже добре підходить для зниження стресу нашого саду і кущів у випадку весняних заморозків або просто зниження температур. Це допоможе вберегти значну частину нашого врожаю і допоможе рослинам швидше відновитись від стресу. Обов'язково напишіть в коментарях, чи використовуєте ви антистресові обробки, коли знижуються температури. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити всі подальші рекомендації. Ставте вподобайки цьому відео, якщо воно вам сподобалось. І до наступних зустрічей на Органічній садибі.